Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка «Хитрий заєць». Читає Олеся Демиденко. Вийшов чоловік на поле, дивиться, сидить заєць. Він потихеньку того зайця спіймав, приніс його додому та сів гострити ніж. А заєць питає: «На кого ти той ножик гостриш?» «На тебе. Буду тебе різати». А заєць тоді каже: «Знаєш що, годуй мене, понесеш мене на ярмарок та й продаси». «Добре, ти маєш рацію», – погодився чоловік. Годував він того зайця місяць. Приходить той день, що чоловік має нести того зайця на ярмарок. От прийшов час на ярмарок збиратися. Заєць тоді каже: «Іди лагодь мішок, покладеш мене туди та й будеш нести». Узяв чоловік, поклав того зайця в мішок та й несе на ярмарок. Заходить він у місто, коли йде другий чоловік та й питає: «Що ти там несеш у мішку?» «Несу поштаря». «А що б ти за того поштаря хотів?» «Даси сотку, то купиш, а не даси, то я піду далі». Той чоловік дав сотку і питає: «А в що я його покладу?» «Ти маєш торбину з хлібом, то хліб викинь, а того поштаря туди запхаєш». Покупець так і зробив. Вийшов він за місто, а заєць просить: «Пусти мене, бо в мене зле в торбині сидіти». «А як ти втечеш?» – хвилювався чоловік. А заєць йому: «Не бійся, бо я знаю, де твоя хата». «Ну, то я тебе пускаю, ще прив'яжу тобі гаманець з грішми». Пустив він того зайця, а заєць побіг собі. Той чоловік гадав, що він побіг до його хати. Приходить чоловік додому, питається жінки: «Чи не був тут поштар?» А жінка каже: «Я тут не бачила жодного поштаря». Він і розповідає жінці: «Я дав сотку за поштаря, а він десь зник. Та я до нього ще й гаманець прив'язав з грішми». Жінка радить чоловікові: «Іди, може, він за селом сидить та не знає, до котрої хати увійти». Чоловік вийшов за село та й ходив цілий день, і ніде зайця не знайшов. Мало що зайця згубив, так ще й гроші.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.